Дивне шурхотіння, спів невідомих птахів, відчуття, що щось дихає вам в спину, та очі, які стежать за вами серед ночі. Лячно, але це тільки початок. Українське потойбіччя ховає чимало створінь, від яких люди втрачають глузд. І сьогодні я познайомлю вас ближче. Почнемо з лісу. Тут ви можете зустріти мавку або лісову русалку у вигляді чарівної дівчини, вдягнену в довгу білу сорочку з розпущеним волоссям. Її образ тісно пов'язаний з природою. Мавками стають душі утоплениць або діти, яких вкрав чорт. Мешкають мавки в густих лісах Карпат, Поділля та Галичини. Слід відзначити важливу деталь – відмінність між мавкою та нявкою. Остання не має спини. Часто їх можна зустріти в лісах, танцюючи на так званих ігрищах, потаємних місцях, де не росте нічого живого. Мавки полюбляють заманювати хлопців в хащі, щоб залоскотати їх до смерті. Ще однією особливістю мавок є їхні нічні візити до людей, особливо жінок і дітей, з метою висмоктування їхньої життєвої енергії. Найбільш дієвим способом захистити свою оселю – це прибити ляльку-мотанку над дверима. Але чи допоможе це врятуватися? Наступне створіння – це чугайстер. Кажуть, що раніше він був звичайною людиною, яка нашкодила своєму сусідові. За це його прокляли, засудивши жити в лісі назавжди, без можливості померти. Тепер він керує лісами та вершинами гір. Володар природи має довге волосся та білу бороду. Чугайстер – це велетень заввишки від 2 до 7 метрів. Присутність цієї істоти позначають вітер, дощ, грім, град або незвичайний рух місяця на небі. Лісовий чоловік здатен влаштовувати град, заморожувати озера та підіймати шматки льоду, несучи їх куди завгодно. Чугайстер полює на лісову нечисть, зокрема на мавок. Знаючи їхні стежки, він ховається та чекає, щоб схопити їх і розірвати навпіл, або ж посмажити здобич в теплій компанії людини. Таким чином він захищає людей від лісових істот. Також чугайстер може бути корисним, допомагаючи в лісі та горах. Ця істота дружньо ставиться до людей, грається, розмовляє та гріється біля вогню. Полюбляє танці, спів та грати на сопілці. Чугайстер виявляє неабиякий інтерес до вогню в колибі під час ночі. Він може зайти до хати, промовивши «Гой-гой-гой», сісти біля вас на дивані та почати приставати з питанням: «А ти спиш? А що ти тут робиш? А чому вогонь не загасив? А?» Та ні в якому разі не можна відповідати, бо відповідь може поєднати світи людей і духів, призводячи до смерті. Як захист від чугайстра можете використовувати сокиру. Це своєрідний оберіг. Тримаючи її поряд, можна утримати міфічного велетня та дізнатися від нього подробиці майбутнього. Далі у нас частий гість лісу – лісовик. Зображений як бородатий сірий дід, має здатність змінювати свій зріст від трави до дерев. Його очі зелені й палають. Влітку він блукає лісом, а взимку спить у землі. Цей дух може виявити свою присутність у вигляді вовка, сови чи вітру. І ніколи не має тіні. Лісовик може налякати вас своїм сміхом, збити вас зі шляху або навіть забрати у вас дитину. Лісовик вважається покровителем вовків та дрібних звірів та полюбляє грати в карти з іншими лісовиками.
Якщо лісовик програє, то віддає іншому своїх звірів. Для того, щоб задобрити лісовика, можна залишити йому частування. Наприклад, якщо ви мисливець, лісовик допоможе вам приганяти звірів. А якщо ви пастух, він не дозволить вашій худобі загубитися в лісі. Важливо уникати конфліктів з лісовиком, оскільки вважається, що він не терпить тих, хто лається в його лісі, відпочиває на стежці чи заходить до лісу вночі. Переходимо до води, де мешкають русалки, духи померлих дівчат, які з'являються влітку біля річок. Зустріч з русалками зазвичай спонтанна. Часто поряд з русалками звучить музика, що лунає невідомо звідки, сміх та дивні звуки. Русалки мають можливість спілкуватися зі своїми живими родичами. На додачу вони можуть задавати вам загадки та залоскочать вас до смерті, якщо ви не відгадаєте. Влада над русалками належить водянику. Це втілення злої стихії води, що постане перед вами в вигляді діда з мулом і лускою, бородою та волоссям з водорослей. Проживає він у кришталевому палаці на дні водоймища. Має здатність розливати річки, ламати греблі, топити худобу та людей, перевертати човни та гасити вогнища на берегах. Особливо небезпечним вважається час після заходу сонця та на Івана Купала. Його жертвами можуть стати п'яниці, які, потрапляючи під воду, стають слугами водяника, а дівчата перетворюються на русалок. Також у водному світі ви можете зустріти потерча. Це дитина, яка померла нехрещеною і перетворилася на демонічну істоту. Русалки викрадають таких малюків та перетворюють їх на собі подібних. Ці русалки-семилітки володіють особливою мудрістю, яка виявляється в розгадуванні чи загадуванні загадок. Через 7 років блукання потерча помирає, а його душа переходить у пугача або лелеку. Потерчата переважно живуть біля озер або боліт і ходять у темряві зі світильниками, які блимають, заманюючи людей у болото. Ви можете врятувати потерча, похрестивши, і відібрати його у нечистого. Але пам'ятайте, після цього ви ризикуєте стати ворогом для чорта. Переходимо до оселі. Тут з вами живе домовик. Це дух, який завжди поруч та турбується про ваше помешкання, або навпаки може завдавати вам шкоди. Зазвичай домовика бачать лише господарі хати або ті, хто добре ставляться до нього. Вигляд домовика схожий на низенького дідка. Він активний вночі та ввечері, а особливо часто можна спостерігати його в Страсний четвер і Щедрий вечір. Ваш домовик буде спокійним і доброзичливим, якщо ваша родина живе в мирі та залишає для нього частування. Він не терпить лайки в хаті та виявлення грубості. Якщо його розлютити, домовик створить для вас справжній хаос та не дасть вам спокійно жити. Також у домовика є підданий – дворовик. Це дух, який допомагає домовику та охороняє від пожежі та грабунку всі речі у дворі. Дворовик підвладний домовикові і може як допомагати, так і завдавати шкоди. Він може з'являтися в різних образах, часто у вигляді маленького дідка з бородою, який тримає люльку і батіг. Дворовик має особливі стосунки з домашніми тваринами, особливо з козлом та собакою, і не має впливу на птахів, вони перебувають під владою кікімори. Важливо утримувати маленьких дітей якомога далі від нього, бо він може їх скривдити. Також, якщо ви не дбаєте про своє господарство, дворовик може покарати вас, забираючи худобу.
Але його можна відлякати, повісивши пір'я сороки, і захистити нелюбих тварин, тримаючи поруч козла. Також до вас можуть навідатися нічниці, демони ночі, які приймають образ жінки з довгим чорним волоссям та темним одягом. Нічниці нападають на дітей, заважаючи їм спати, проникають у будинок через вікно або двері, залізають в колиску, жахаючи маля до такої міри, що воно не може заснути. Нічницями стають ненароджені діти або ті, хто позбавив свою матір життя. Нічний демон – це небезпечна істота, але контрольована. Її дії керуються емоціями, тому нею легко можна маніпулювати. Нічниці змушують людей сумніватися у собі, вірити у страхи та вигадані кошмари. Вони можуть викликати безсоння або непробудний сон, приводячи до жахливих переживань. Перенесемося до поля. Тут ви зустрінете дівчину з батогом, палицею чи серпом для мучення своїх жертв. Ім'я її полудниця. Основне заняття полудниць – карати тих, хто працює в полі в полудень. Вони являють собою уособлення сонячного удару. Під час зустрічі з людьми на полі ці істоти загадують загадки, які неможливо відгадати, та карають жертв за неправильні відповіді. Також вони нападають на женців, які сплять в полі, або викрадають дітей, які граються на краю поля. Тепер познайомимося з істотами, яких ви можете зустріти будь-де, якщо вам не пощастить. На черзі мара, привид, злий дух, богиня потойбіччя, ночі та смерті. Мара має декілька ролей. Основна – це привид, подібний до живої людини, що з'являється після її смерті. Якщо у світі живих залишається щось, що має велике значення для померлої людини. Також мара – це персонаж свят, якого відображає лялька, яку часто спалюють чи топлять на свято Івана Купала. Мара ще й мати мертвих і ненароджених. І мешкає вона на старому кладовищі та керує потойбіччям. Вона зваблює до смерті живих, у повний місяць перетворюється на вродливу жінку, яка заманює чоловіків на цвинтар. Наступні створіння найжорстокіші з усіх – це песиголовці. Міфічний народ з химерною зовнішністю, що об'єднує людське тіло і голову собаки. Також ці істоти відрізняються одним оком, ногою чи рукою. Песиголовці ловлять людей, відкормлюють їх та з'їдають. Кажуть, що залишилося їх зараз небагато. Але хто зна, чи не зустрінете песиголовця саме ви. Далі на черзі відьма. Це жінка з надприродними силами або знанням з особливостями зовнішності, такими як потворність або надзвичайна краса. Українські відьми були членами церковної громади і відвідували церкву. Відомо, що вони використовували церковні обряди для отримання достатку та чаклунської сили. Також вони володіють владою над погодою та можуть викликати різні явища. Існують дві категорії відьом – перероджені та вчені. Перероджені відьми доброзичливі, вони мають таємну силу від народження.
Вчені відьми набувають своїх здібностей через угоду з чортами. Відьми часто викрадають молоко у корів, збирають росу, приносять хвороби та псують врожай. А головним місцем шабашу відьми вважається Лиса гора у Києві. Захистити себе від відьом ви можете завдяки магічним колам з крейди біля вхідних дверей. Наступний у нас чорт, злий дух, уособлення нечистої сили. Чорт може набувати різних образів, але найчастіше ви зустрінете його як злиття людських та тваринних рис. Він може мати людське тіло з чорною шерстю, роги, хвіст та тваринні ноги, наприклад, козлині чи пташині. Чорт здатний змінювати свій вигляд, навіть приховувати свою справжню природу під зовнішнім виглядом людини. Чорти можуть дарувати вам цінні речі, які потім перетворюються на непотріб. Також нечисті можуть використовувати свою здатність приховуватися для того, щоб обдурити, налякати або заплутати людину. Чорт вважається провокатором гріхів та злочинів, і він може спричиняти негоду та природні катаклізми. Його ім'я також використовується як лайка у нашій мові. Український вертеп часто включає чорта як персонажа, який в парі зі смертю бере душу людини до пекла. І нарешті вій. Український демон в образі клишоного діда з залізним тілом та відомий своїми довгими та густими віями, що перешкоджають йому бачити. Вій завжди оточений різноманітною нечистою силою. Цей образ популяризував Микола Гоголь в його одноіменній повісті. Вій вважається сліпим, і коли його слуги з нечистої сили підіймають його вій вилами чи гаками, то вій може вбити кого завгодно, на кого подивиться, а його погляд здатний зруйнувати будинок. Ось таке воно українське потойбіччя. І найкращий захист від цієї нечисті – це вподобайка та підписка на канал, що буде вас оберігати у наступних цікавих випусках про Україну. Скоро побачимося!